На Північній Салтівці серед багатьох пошкоджених будинків і ось ця дев'ятиповерхівка, що колись була звичайним будинком. Із дитячим сміхом у дворі, запахом свіжої кави зранку та сусідськими розмовами біля під'їздів. На початку війни все це зникло в одну мить. Потужні влучання снарядів зруйнували конструктив висотки, дах, вікна, а вибухова хвиля пройшлася по кожному поверху, залишивши по собі лише уламки та мовчання.
Це житловий будинок у Київському районі на Північній Салтівці був пошкоджений ще на початку війни. А внаслідок численних влучань постраждала покрівля, фасад, були зруйновані стіни, перегородки, інженерні мережі та вхідні групи, вибиті вікна. Спочатку ми демонтували всі пошкоджені конструкції, а потім розпочали відновлення. Зараз триває капітальний ремонт покрівлі, це понад 1800 квадратних метрів. Відновлюємо фасад, утеплюємо та фарбуємо понад 7 тисяч квадратних метрів. Також утеплюємо техповерх і проводимо зміну системи опалення. У під'їздах і квартирах зараз шпаклюються стіни, вже замінено близько 80% вікон, триває скління балконів. Передбачено також заміну вхідних дверей, ремонт вхідних груп, встановлення пандусів, відновлення інженерних мереж і благоустрій території навколо будинку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.